Це розкутий танець, який виконують дівчата у публічних домах.
Танці і опера зразу.
Канкан, там разные опереты, раздеваются, стриптиз.
Заведение, где выступают кордебалет.
Кофе пьют, выпивают и танцуют. А как же, обязательно вот это и кабаре.
Проте нове українське кабаре виглядає трохи інакше.
Нормальні дівчата.
Ну, нормальні дівчата.
Просто трошки талановиті.
Сім талановитих дівчат носять грим, беруть музичні інструменти і стають Xthyjdws – інтелектуальним кабаре. Замість розпусти – поєднання сонетів Шекспіра і українських народних пісень. А на обличчях білі маски, які стали символічними після Революції Гідності.
Нездорові українки, а трошки хворі такі.
Трошки замерзші.
Що таке пронизливий холод, дівчата дізнались після подій Майдану.
Коли знову ж таки на Грушевського, коли поставили машину цю пожежну, яка поливала, щоб лід зробити.
Так, от це якраз...
І люди, так, якраз було водохреща, і люди кричали «З водохрещам!» Всі бігали під тою водою. Ну, у всьому знаходиш якусь ну, красу.
Є так,
Радіти, співати і танцювати в будь-якій, навіть найскладнішій ситуації вміють лише українці, кажуть дівчата. Це і дає нації силу.
Ти коли смієшся над дебільним президентом, ти смієшся над дебільним собою в першу чергу. І оце, оця здатність до самоіронії, до, якби, до, до іронізування над собою, над оточуючими, над оточуючими реаліями, це дуже гарно. Це щось таке, що, можливо, частково втратила Європа, страшно серйозна. І чого точно немає в, в Росії сучасній, тому що це просто заборонено.
Також ця зима дала дівчатам вічне правило.
Робити, що ти вмієш, там, де ти є, з тим, що ти маєш.
А вміють вони співати. І до нашого міста дівчата Xthyjdws приїхали в рамках нового туру. Кажуть, незважаючи на те, що разом вже не перший рік, зараз їхня творчість потрібна Україні як ніколи.
Якщо взяти всю історію, в час супротиву завжди примножуються твої, ну, народження чогось. І завжди так було. І, звичайно, зараз ти розумієш, усвідомлюєш, що треба ще більше творити, робити для того, що там хтось воює, та, там хлопці воюють, а ми мусимо тут будувати країну, щось вкладати в неї, щось нове створювати, щоб їм було куди вернутися, щоб тут була сила якась.
Творитимуть силу в нашому місті дівчата вперше, тому очікують від чернівчан віддачі і натхнення. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.